Гатько Олександр, 21-й Овсянко Єгор, 22-й непоганий удар. Кириленко на місці сезону всіх дивувала своєю гольовою феєрією. Зуміла десь всередині тайму розпечатати ворота команди Forza. Соколенко непогано. Соколенко уважний. Лупач. Буде удар. Так, удар. Кириленко. Розіграш кутового, Високос, удар. Голкіпер перед собою, Шатьорний, ще один удар. Знову Бабакало на місці. Удар. Лінник, Піскун, є можливість для удару. Станіслав, удар, стійка, Нікіфоров добиває 2-0. Блискуче розіграна атака. Не здавалось би, приспали увагу господарів гравці Пепперс, але виконали все доволі правильно в минулому турі. Зуміли здивувати багатьох. Непогана передача Вензенка зараз. Станіслава Піскуна. Піскун. Знову Павло Роман. Є можливість обіграти один в один. Що буде робити Роман? Намагався передати третій м'яч, який фактично буде говорити про капітуляцію команди. 18 секунд до завершення. Шатьорний шукає Піскуна. Непоганий. Ярослав Вензенко намагався. Доволі впевнено почуває себе BROCAR-STAR PEPPERS. Удар непогано зараз Кузьменко зумів зіграти на випередження у Артема Лінника, протягнув м'яч через середину майданчику та завдав безперешкодного удару, з яким не зумів впоратись Віктор Кириленко, який зараз розводить руки до своїх партнерів, мовляв, чому не зживлює нашу зустріч. І одразу ж оживлюються і гості. Передача на Соколенка, чіпляється за м'яч, удар! Помітно, що не очікували вони такого. Непогано зараз у нас ще один момент. Простріл! Непоганий зараз момент. Передача на Шатьорного. Чудовий. Де Сергій знову втрачає свою можливість забити м'яча. Зараз його активний пресинг. Що зробить? Обіграти один в один. Проти нього Кузьменко залишається. Проходить Артем. Передача на Нікіфорова. Ах! М'яча.
Звісно, програючи потрібно. Зараз Роман розхитав удар! 3-1. Те, про що я казав, гостям потрібна була перевага у два м'ячі. І Павла Роман за рахунок індивідуальних дій обіграв своїх опонентів та пробив в ближній кут. Невідпорний удар. Здорово. 10-й номер BROCAR-STAR PEPPERS. Зустріч між командою прокуратури та Спортком. Вензенко удар по пустим воротам! І поблизу стій. Прицільно. Тож побачимо також. І ще одна спроба зараз. Ярослав Вензенка, друга. Знову не точно. Дві пристрілки. В два зараз. Пухка удар. Кириленко. У Брокара стає простріл! Вензенка, рикошет. 3-2. 3-2. Показують, що рикошет від я. Чи що показують? Від кого? Не зрозумів.